Отак дивишся на дитину і думаєш, ну швидше б він пішов, ну скоріше б він виріс. Тут бах, він виріс і пішов. І хоч би сказав, куди. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Зустрічаються два джентльмени. Перший питає: «Сер, ви були в театрі в четвер?» Той виймає блокнот і дивиться в нього. «Так, сер, був». «Сер, ви були там з моєю дружиною?» Той знову дивиться в блокнот. «Так, сер, з нею». «Сер, мені це не сподобалось». Той знову до блокнота. «Знаєте, сер, мені теж». Жіночка до знайомого мужчини. «Михайле, ти мені наснився сьогодні». «І що? Ти там таке витворяв зі мною, хоч би посоромився». У маршрутці їде мама з дитиною. Маля вередує. Молода мама, щоб якось заспокоїти дитину, намагається погодувати її грудьми. «Їж, бо дядькою віддам». Дитина трохи посмоктала і далі вередує. Мама знову: «Їж, бо дядькою віддам». Поруч чоловік: «Шановна, ви визначитеся нарешті? Третю зупинку через вас проїжджаю». Лондон. Кабінет англійського джентльмена. Відчиняються двері, забігає дворецький. «Повінь, повінь!» «Вийдіть і доповідайте, як годиться». Дворецький виходить, зачиняє за собою двері і через хвилинку відчиняє двері зі словами: «Доброго дня, сер. До вас Темза».